В кожному бої він був хоробрий, відважний, як і всі ми. Але в нього була така ізюмінка, він завжди кричав "вперед, вперед". Він нам давав надіжди, можна сказати так. Дуже велика жаль, що Тьомки нема.
Добрий, чуйний, завжди усміхнений. Останній раз він був у кінці лютого, на початку березня поїхав і повернувся.
20-го року на контракті. Він був найкращим в своїй професійній справі. Його як помнимо, ніколи не забудемо. Він був мастер свого діла. Він виконував всі бойові завдання безпрекословно і на відмінно. Великі втрати. Шкода, що така у нас зараз ситуація в державі. Кожен день герої уходять, але ми їх пам'ятаємо.